Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на п'яте вересня. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти трьох та від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Києві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Житомирі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дощ не прогнозується. У Чернігівській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох вдень, та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. У Чернігові вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, опадів не прогнозується. У Сумській області денна температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох, а вночі опуститься до плюс дев'ятнадцяти. У Сумах хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, опади відсутні. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. У Харкові майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Вранці у Донецьку розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опади відсутні. У Луганській області денна температура буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Луганську очікується ясна погода. Опади не очікуються. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Увесь день в Одесі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Хмари, що з'являться на небі у Миколаєві вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Херсонщині денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох, та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох.
Ясна погода буде триматися у Херсоні впевнено. Вдень можлива недовга хмарність. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Запоріжжі очікуються похмурими. Опади не передбачаються. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Сімферополі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. На Львівщині денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Весь день у Львові буде хмарним. Дощ не передбачається. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Тернопільській області денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Опади відсутні. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмари, які з'являться в Ужгороді вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Дощ не передбачається. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу. У Волинській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися у Луцьку не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади відсутні. На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Весь день у Хмельницькому буде хмарним, дощ не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного, а вночі опуститься до плюс вісімнадцяти. У Кропивницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці та ввечері йтиме дощ із грозою. Середина дня пройде без опадів.
У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Увесь час у Полтаві утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти п'яти та до плюс дев'ятнадцяти градусів вночі. У Черкасах вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без дощу. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. Погода у Дніпрі буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного та від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Вінниці на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. До зустрічі наступного разу, бережіть себе.